Всім доброго дня, з вами військова та політична аналітика. Сьогодні наш випуск присвячений оцінці запасів бронетехніки в Збройних силах Р Ф. ОСІНТ дослідження, танки, бази та заводи Московії станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. У мережі та фахових спільнотах активно обговорюють повідомлення про проблеми в моторизованій складовій московських військ, оскільки почастішали випадки застосування московській армії цивільних авто для штурмових цілей, різного роду саморобних пересувних засобів, а також поодинокі випадки використання свійських тварин для логістичного забезпечення між позиціями. Йдеться про віслюків. Щоб проаналізувати тенденції щодо бронепотенціалу окупаційних військ Москви, аналітичний центр «Ресурсгам» разом з командою ОСІНТ спільноти «Військовий Віщун» вирішили оновити тогорічне дослідження московських резервів на базах зберігання, яке тоді було проведене ще спільно з Мортіс Аетерна. А розпочнемо ми з кінця, з деяких висновків, до яких прийшли в ході реалізації дослідження. Висновки, до яких прийшли в ході реалізації дослідження. Перше. Під час підрахунку ми були вимушені врахувати одиниці, які до того вважалися металобрухтом. Причиною такого кроку стало те, що нові знімки з більшості баз зберігання продемонстрували активність в зоні кладовищ, так званих. Тобто у тих зонах баз, де хаотично знаходилась техніка, відновлення якої було практично рівноцінним виготовленню нової одиниці з нуля, а іноді й довшим та дорожчим. Нові знімки зафіксували вперше за три роки активність в цих ділянках. Тому навіть пусті корпуси були пораховані як одиниця техніки, хоча за логікою, здавалося б, вони не мали цього робити. Підрахунок танків на базах зберігання за знімками на лютий двадцять п'ятого року продемонстрували нам, що від двадцять другого року з баз зберігання відкритого типу, тобто просто неба, було знято дві тисячі шістдесят дев'ять танків різних типів. Також ми оцінюємо, що до двох тисяч танків зберігалось під закритим зберіганням, тобто в ангарах. І як найкращі одиниці, танки з ангарів були зняті в першу чергу, що й підтверджує низка знімків, на яких довготривало відсутня активність біля ангарів. Загалом з дві тисячі двадцять п'ятого по дві ти-, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік Московія розконсервувала, за нашим підрахунком, понад чотири тисячі танків різного типу, що складає п'ятдесят чотири відсотки або майже всі танки, які були в гарному стані для відновлення.
Як результат, важливо зазначити, що темпи зняття танків з баз зберігання значно впали. Якщо з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік щорічно знімались тисячі одиниць, то з лютого двадцять четвертого по лютий двадцять п'ятого зняти з відкритого зберігання танків кількість склала лише триста сорок дві одиниці. При цьому три тисячі чотириста шістдесят три перебуває на основних базах зберігання, що свідчить про вичерпання легкопридатних танків для відновлення, оскільки бронетанковим заводам необхідно все більше часу для відновлення одиниць техніки. У той час на майданчиках самих бронетанкових заводів знаходиться ще тисяча двісті п'ятдесят три танки. Варто відзначити, що кількість танків почала вперше зменшуватися з тисячі п'ятсот на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Це свідчить про падіння темпів надходження техніки з баз зберігання. Тобто вони вже використовують танки, які знаходились постійно, поступаючи на відновлення, от, маючи певний пул, завоз-вивоз танків. То зараз їх кількість зменшується на постійній основі. Тож разом на базах зберігання та бронетанкових ремонтних заводах знаходиться близько чотири тисячі сімсот шістнадцять танків. Але вкрай важливо розуміти, що більша частина з них не буде відновлена або буде використана як донори запчастин для відновлення обслуговування вже наявних танків. П'яте. Підрахунком Б Б М, оскільки отримані дані, придбані нами знімки охопили в основі зберігання бойових броньованих машин від Б М П один два три, Б Д М, М Т Л Б і Б Т Р п'ятдесят шістдесят сімдесят, то ми вирішили порахувати їх. Кількість Б Б М від гусеничних до колісних, які зберігались на основних базах зберігання, зменшилась на сорок три відсотки або на три тисячі двісті п'ятдесят дві з сім тисяч чотириста сорок п'ять зафіксованих на дослідженнях базах, на досліджуваних базах станом на двадцять перший рік. Варто відзначити, що за відправну точку у двадцять першому році ми беремо дані дослідження Jumping та Covert Cable, які провели детальне дослідження цих аспектів. Також попередньо перед розглядом кожної бази, думаємо, варто відзначити окремі деякі цікаві супутні спостереження. Тут варто підсумувати цю інформацію і сказати те, що зараз росіяни йдуть по бронетехніці саме вже від'ємний баланс. Техніка не заміщується повноцінно на фронті, має Росія дефіцит техніки, тому в хід ідуть автомобілі, мотоцикли, віслюки і так далі.
Отже, цікаві спостереження. На московських базах зберігання почали перебирати могильники техніки. Ці могильники техніки, окрім техніки, яка перебувала на зберігання, використовують для е, забезпечення запчастинами техніку, яку необхідно ремонтувати. Це зафіксовано вперше за частини спостережень, за часи спостережень і свідчить про високий рівень виснаження наявних придатних запасів на базах зберігання для поповнення втрат. Друге. Зимові знімки за різний період двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, сліди на снігу та інші інструменти спостереження дають змогу зафіксувати майже повну відсутність руху в районі місць критичного зберігання, тобто біля ангарів. Ще раз повторюю цю інформацію. Біля ангарів майже немає руху, там, де є гарна техніка, яка може бути швидко відновлена. Отже, майже вся техніка з ангарів, яка могли відновити і швидко поставити на фронт, використана. Якщо на початку дві тисячі двадцять четвертого року на окремих базах фіксувались певні переміщення техніки з гаражів, то станом на грудень двадцять четвертого січня двадцять п'ятого подібні рухи відсутні. Це дає нам певну можливість підтвердити, що техніка з гаражів, яка найбільш придатна до відновлення, вже була знята зі зберігання і потрапила або на фронт, або на заводи для відновлення. Третє. Для поповнення втрат основних бойових броньованих машин піхоти Б Б М розпочалось розконсервування Б Т Р шістдесят сімдесят. Перехід від розконсервування Б Т Р один два М Т Л Б на менш захищені колісні Б Т Р шістдесят сімдесят, більш старіші, свідчить про виснаження придатних до швидкого відновлення перших з перелічених. Четверте. Ремонтні заводи почали використовувати техніку, яка зберігалась у зонах власних відстійників. Техніка з цих зон на Б Т Р З найчастіше була розканібалена для експортних замовлень чи модернізації, зберігалась без переміщень понад десять-п'ятнадцять років. Тобто це такі великі могильники техніки, звідки забирались комплектуючі для експорту на інші підприємства, за кордон в основному, для відновлення там техніки. Це свідчить, що залишки на базах зберігання мають приблизно таку ж якість, як і розканібалена багато років тому техніка на майданчиках ремонтних заводів. <clears throat> Масово завезена техніка з баз зберігання у двадцять другому — двадцять третьому роках поступово почала скорочуватися в місцях очікування, особливо в танковій компоненті. Нашими оцінками, з другої половини двадцять п'ятого року відновлення та модернізація танків Т вісімдесят завершилась через факт виснаження їх на базах зберігання та майданчиках очікування на бронетанкових ремонтних заводах. До другої половини двадцять п'ятого року танки в задовільному стані, придатні для більш-менш швидкого відновлення, вичерпаються. Залишаються одиниці, які потребують фактичного відновлення з нуля, тобто відповідних фінансових втрат.